Хочу вас познайомити з новою рослиною для нас. Ми її в цьому році замовляємо вперше. Дуже гарна, дуже цікава рослина. Ось такий чудовий посадковий матеріал. У цієї рослинки вже ось таке коріння, навіть є квіточки. Ця рослина — це в'юнок, рослина, яка в'ється. Нею можна сховати будь-які місця, які не потрібно, щоб бачили чужі очі. Або, наприклад, можна робити дуже гарну тінь. Ми, наприклад, її купили, щоб затінити нашу е, теплицю, яка прибудована до нашого будинку. Е, процес вирощування ми також будемо вам показувати. Все будемо знімати і будемо знати, як вона себе веде. Е, всі, хто хочуть поекспериментувати, можуть замовити цю рослину у нас. Е, до цього ми мали таку саму рослину тунбергію, тільки рожевого кольору. Вона вся продалася. Зараз ми маємо ось таку бордову. Ми, наприклад, у себе будемо е, садити мікс. Е, одну таку, одну таку в один.